Порада вам на зараз від вищих сил. Я би сказала так, тут для одружених людей, да, які в парі і які думають, що в них там, не знаю, пропало почуття, чи ще щось, чи ще щось. Да? Тобто тут це точно для одружених, тому що ієрофант — це завжди про офіційні шлюби. Да? Тобто, можливо, ви задумали офіційний шлюб, можливо, ви в офіційному шлюбі, і якщо вам здається, що раніше вас любили, а зараз ні, да, і не важливо, ви жінка чи чоловік, да, то ваша задача зараз реанімувати, грубо говоря, цю любов. Да? Тобто у вас є всі шанси відновити стосунки, да, от, теплі і ніжні, не автоматично жити, не по звичці, да, а все-таки відновити ці почуття, цю любов, да, ніжність, емпатичність і, знаєте, знову стати щасливим і радіти тому, що є. Особливо це стосується жінок, тому що жінка може почувати себе, ну, що її начебто не люблять, да, і мужчині треба показати жінці, що вона важлива, що її цінують, люблять, що вона най-най-най, найкраща, найперша, найшикарніша жінка в світі. Да? Тобто, ще раз, в парі треба відновити любов, і це офіційний шлюб. Можливо, ви довго обіцяли і досі не виконали обіцянку, да? То тут треба вже брати все в свої руки, одружуватися, якби перед законом свої стосунки, так би сказати, узаконювати, <laughs> масло масляне таке. Да? Тобто тут створюємо сім'ю, да? Якщо у вас є вже сім'я, відновлюємо любов в стосунках, да? Тому що це, ну, прям необхідно зараз зробити.